Почему я в вашем заведении не могу спеть гимн России? Ответьте мне на вопрос. На каком основании вы здесь вообще работаете, что ваши работники отвечают мне нет? Я подам заявление в полицию, вы в курсе?
Неадекватна росіянка наробила галасу у кримському караоке.
На ваше заведение.
Все через те, що їй начебто не дозволили заспівати російський гімн в одному із закладів Євпаторії.
Что я в вашем заведении чучо не могла.
Ба більше, незадоволена відвідувачка караоке заявляє, що вона дружина військового, який брав участь у війні проти України.
Потому что это мой муж. Он участвовал в две войны в Сирии и СВО. Вы в курсе? Я его ждала беременная семь месяцев. Почему я в вашем заведении не могу спеть гимн России?
На відео жінка погрожує тим, що напише заяву до поліції, і за даними у соцмережах, вона таки викликала наряд. Ті змусили працівників євпаторського караоке все-таки вімкнути російську патріотичну пісню.
Россия – это сила, слава, великие люди.
Заклад Євпаторії вже відреагував на скандальну історію. Там зазначили, що гімн Росії слухати дозволяють. Проте брати мікрофон та співати можна лише з дозволу адміністрації, нібито задля запобігання провокацій. До слова, у Євпаторії вже чекають Україну. Днями у мережі ширилося відео із набережної, де жінка на скрипці виконує гімн нашої держави.